Всім привіт! Мене звати Юля, я маркетолог DiFreight. Сьогодні у нас ще одне інтерв'ю з керівником відділу логістики Анастасією. Привіт! Сьогодні вже друге інтерв'ю. Перше можна подивитись десь, десь там, випаде підказочка. Ми поговоримо про зміни в логістиці, які сталися за цей період, ціни, строки, карантинні обмеження. Давай одразу до нашого улюбленого запитання, що там з карантинними обмеженнями в Китаї, чи бушує ще коронавірус, чи очікувати ще закриття складів, чи вже можемо видихнути ми?
Мгм. Дуже дивно, знаєш, чути таке запитання весною, але я розумію, що це запитання обумовлено тим, що так часто питають про це клієнти, тому що склався стереотип, якщо Китай, то це відразу коронавірус, і це якісь карантини там і так далі, да, тому що якісь є новини фонові. Насправді,
Ну, взимку ми наблюдали ще не тільки обмеження, а й протести були цих підприємців в Китаї, наскільки я знаю.
знову ж таки, це в якійсь мірі частина інформації, яку ми отримуємо від ЗМІ. Насправді, коли ми бачимо такі певні події, це не означає, що це відбувається на території всього Китаю.
Угу.
Дуже часто про певні якісь там протести більшість китайців навіть не знає. Треба розуміти, що карантинні обмеження діють в Китаї зазвичай взимку під час сезонного спалаху вірусу, і влада таким чином старається зменшити захворюваність місцевого населення і тому закриває зазвичай певні регіони для того, щоб вірус не виходив за межі провінції або там ще щось. Тому, як на прикладі там цього року це відбувалося взимку, спочатку закривали там одну частину регіону, всі решта там спокійно працювали, потім закривали іншу частину регіону, і якраз там всі перехворіли, ми вже працювали, забрали вантажі з іншої частини Китаю, тобто якось ці обмеження вони були нівельовані певними розпорядками, да, там, влади. Тому значних якихось наслідків ми не відчули цього року через карантинні обмеження. Наші клієнти мали невеличкі затримки, але вони не були глобальними, ну, тому що саме по причині того, що виробництво там могло затримуватися на тиждень-два, але це не суттєво в розрізі логістики і бізнесу в цілому. Зараз з карантинними обмеженнями справ не маємо, тобто зараз все добре, в них зараз мають бути сезонні вихідні.
Угу.
Кожного року в них на початку травня державні вихідні, вони займають близько там чотирьох днів, тому ті, хто працює з Китаєм, про це знають, вони завчасно стараються замовляти вантажі, тому що чотири дні для виробництва це так трішки багато і зазвичай є певні складнощі з тим, щоб потім налагодити виробництво знову, отримати швидко вантаж і так далі. Але я думаю, що коли це відео вже вийде, то ми вже будемо вантажити нові контейнери після цих вихідних.
До самого цікавого, купа запитань про це, що зараз з ціною на доставку і на якому вона рівні, чи очікувати нам якісь підйоми ціни, сезонні, не сезонні.
Дивись, якщо людина дивилася наше минуле відео і буде дивитися це відео, і вона не дуже моніторила ціни на доставку, то для того, щоб зробити повний аналіз, можна сказати, що там восени ставки на фрахт були набагато-набагато вищі.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо брати, для прикладу, сорокафутовий контейнер High Cube з Китаю, там, допустимо, в Польщу, то якщо мені там не зраджує пам'ять, ставки були там в районі восьми-дев'яти тисяч доларів.
Угу.
Я можу трішки помилятися, там якась там тисяча, да, і місяці.
Угу.
Потім ми спостерігали такий плавний спад, тобто ставки вони там кожні два тижні ж оновлюються, і ціна відповідно потрошку спадала. Тобто був період, коли це було там дев'ять тисяч, да, потім це вже було там сім, шість, там п'ять. Взимку ми вже відправляли набагато дешевше, це вже було там порядка чотирьох тисяч на початку там зими. Якщо ми говоримо про ціни зараз, то сорокафутовий контейнер можна відправити за тисячу там, двісті, тисячу триста, тисячу п'ятсот, в залежності від порту відправки і порту призначення. І, звісно ж, в залежності від лінії. Да? Тобто, якщо це, там, для прикладу, Маерск, то актуальна ціна, ну, там, середня за останній там, місяць, напевно, десь тисяча п'ятсот, це такі останні дані.
Угу.
Тобто, якщо брати період від зими там, до зараз, то ми бачимо дуже значний спад на фрахт, відповідно, що вплинуло на зниження ціни на перевезення.
А які причини спаду такої? Так, так сильно було вісім, стало півтори, це прям...
Е, ну, дивись, всі процеси, вони ж мають якусь певну циклічність.
Угу.
Тобто, коли почався коронавірус взимку двадцятого року, фрахт піднявся аж восени двадцятого року, тобто коли пройшов певний цикл.
Угу.
Да? Так само і відбулося з падінням фрахту. Тобто заходи, які були здійснені для того, щоб фрахт подешевшав, вони були зроблені ще там давно, ще там минулого року і так далі.
Угу.
Але для цього також необхідно, щоб пройшов певний час, певний цикл виробництва, обіг коштів і так далі. Відповідно, світовий ринок зробив дуже багато зусиль, приклав для того, щоб ставки на морське перевезення впали.
Угу.
Тобто свого часу певні лінії почали додаткове обладнання десь закупляти, виробляти, певні лінії почали додатково якісь там рейси вводити, да? Плюс якесь певне там виробництво призупинилося, десь навпаки відкрилося. Ну, тобто дуже багато всього було зроблено, і ось пройшов там оцей цикл, да, який в результаті дав нам падіння фрахту до тих цін, які були до цього підвищення. І тому ціна на морське перевезення зараз відповідає тій ціні, тій ціні, яка є найбільш приємною, так, як, ну, не, не, да, прийнятною для того, щоб функціонував бізнес і торгівля взагалі в світі.
Угу. Прийнятною. Угу.
Тому що саме на морських перевезеннях і побудована вся торгівля у світі. Тому що якщо морське перевезення буде коштувати дуже дорого, то це відобразиться в першу чергу на вартості товару, і нікому, ну, це не треба, така космічна якась ціна, ціна за якісь дешеві товари.
А, добре, про ціни, в принципі, зрозуміло. Все, все наче супер поки що. Які зараз терміни доставки морем з Китаю? Чи змінилося це ж з літа, як ця ситуація, mm-hmm.
Угу.
і чи якими портами, які порти ми зараз доставляємо в Європу, як відбувається доставка в Україну?
Угу. А, да, дивись, по термінам зараз теж ситуація краща, тому що вже налагоджені повноцінно шляхи доставки. Тобто ми точно знаємо, скільки займає та чи інша операція, тому ми можемо планувати перевезення тими чи іншими способами і через ті чи інші порти, враховуючи запити клієнтів, їхні там потреби і вимоги.
Зараз ми в основному використовуємо порти Німеччини і Польщі, так як це найбільш такі надійні способи. Ми використовуємо прямі сервіси, ну, лінії, які доставляють в Європу без перевалок.
Угу.
Це також нам дозволяє не переживати про те, що наш контейнер застряне десь на якийсь тиждень в порту перевалки, тому за це плече ми вже там не переживаємо. В плані обробки вантажів Польща і Німеччина зараз дуже швидкі, потребують лише вчасної подачі документів, і, в принципі, далі залишається питання тільки з автодоставкою. В плані автодоставки ситуація дуже така мінлива, тому що ми всі знаємо, що якщо зараз все їде, то не так, то ми не можемо знати наперед, як буде через тиждень чи два, тому що кордони – це дуже специфічна така історія, тому що можуть бути якісь там і забастовки, можуть бути і якісь обмеження, може бути якесь нововведення в плані перетину, через що можуть виникати черги на кордонах, і тому це може провокувати якусь там певну затримку в автодоставці.
Угу.
Тому тут, на жаль, ми не можемо гарантувати якісь терміни і казати, що от ми точно там за два дні доїдемо там, чи за три.
Угу.
Але, ну, звичайно ж, ми моніторимо ситуацію на кордонах, тобто де на якому перетині які черги. Якщо черги великі, то ми відповідно будемо вибирати той перетин, де найменші черги, і актуалізувати інформацію там кожного дня і користуватися тими пунктами пропуску.
Перед тим, як ми перейдемо до питань про авіадоставку з Китаю, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, пишіть нам в коментарях, які ми гарні. <laughs> Ну і, звісно, ваші питання. Ми на них теж відповімо.
Нам дуже цікаво розуміти, яка інформація вас цікавить найбільше. Можливо, є актуальні, нагальні у вас запитання, на які б ви хотіли отримати відповіді, для того, щоб ми розуміли тему наступних наших зустрічей, на що акцентувати увагу, можливо, давати якісь вам підказки при виборі вашого перевізника.
Супер. Про море поговорили. Яка зараз ситуація з авіадоставкою? Ціни, сроки і як ми любимо все.
Не кажи сроки, терміни.
Терміни, вибачте.
Так, з авіаперевезенням. Ціни на авіафрахт також знизилися. Не так, звісно, як би нам хотілося, на жаль. Вони трішки впали, але в цілому на вартість перевезення глобально це не вплинуло. Ну, тобто нема такої різниці, як з морським перевезенням. Тобто в порівнянні з морем фрахт упав там разів чотири, там, а то й в шість, да, то в випадку з авіа так не працює, на жаль.
Угу.
Тому е, маємо незначне пониження ціни, але звісно, що е, для наших клієнтів навіть кожен долар має, ну, значення, і, звісно, зараз ціна на авіафрахт нижча. Для того, щоб отримати ціну на перевезення вашого вантажу, треба звернутися до менеджера, ми індивідуально порахуємо кожен запит, враховуючи ваші параметри, тому що вага і об'єм, і розміри ваших коробок, вони мають значення, тому ми не можемо казати якісь там загальні цифри, тому що в партії там триста кілограмів, десять кілограмів і там тисяча кілограмів вони будуть мати суттєву різницю.
По термінам авіадоставки.
По терміну, да.
Да, да.
Ну, враховуючи багато різних там факторів, ми можемо говорити, що термін доставки зараз це там два-три тижні. Деякі клієнти у нас, да,
Через два-три тижні ваш вантаж. Але про нього вже всі забули.
ну, це, це насправді так трішки дотепно, да, і деякі клієнти в нас запитують, чому так довго, да, це ж авіаперевезення, але треба розуміти, що кожен етап він займає певний час, і ці два тижні, два-три тижні вони формуються з великої кількості операцій і часу, які необхідні на ці операції.
Ну, це ж срок з того моменту, як вантаж заходить на склад.
Да, да, тобто треба розуміти, що авіавильот у нас не формується там кожного дня. Да?
Угу.
Тобто авіавідправки у нас е, відбуваються кожного тижня, зазвичай в кінці тижня, там по п'ятниці.
Угу.
Тобто, якщо ваш вантаж прийшов до нас на склад там, в понеділок, то от вже чотири дня плюс до часу відправки. Да? Тобто, якщо вантаж на склад приходить в четвер, то вже мінус три дні. Знову ж таки, ми в п'ятницю тільки консолідуємо, збираємо вантаж і відвозимо його в аеропорт. Нам необхідно декілька днів на те, щоб цей вантаж там в аеропорту полежав, його авіалінія перевірила, переміряла, перевірила всі документи, потім формується авіавильот. Також в залежності від того, якими лініями відправляється, чи це прямий переліт, чи це непрямий переліт, також може займати там декілька днів різниця. Да? Якщо це не прямий авіарейс, то відповідно декілька днів ще може вантаж лежати в аеропорту перевалки. Якщо це прямий рейс, то звісно ж це швидше.
Після того, як вантаж потрапляє в аеропорт, то необхідно там якісь півдня для того, щоб або там день, для того, щоб аеропорт обробив цей вантаж, тобто він його має отримати, документи всі підписати, зробити дозвіл на видачу цього вантажу. Потім ми цей вантаж забираємо або на склад консолідований, або відразу ставимо авто, тобто там в залежності від певних причин.
Угу.
І на, на це також там треба час. Якщо ми відвозимо на склад, то відповідно там декілька днів ще необхідно для того, щоб консолідувати ще там інші вантажі, для того, щоб потім відправити збіжне авто. Якщо це пряма, прямий забір від аеропорту, то так буде, звісно, що швидше. Але знову ж таки, якщо партія вантажу невеличка, то ми будемо відповідно відправляти цей вантаж через склад для того, щоб здешевити вартість доставки. Якщо партія ну, там, від тони, да, вантажу, то відповідно є логіка ставити окреме авто для забору цього вантажу. Тому треба розуміти, що на кожному етапі оці там один-два дні вони так плюсуються і з цього і виходить.
Так і виходить два-три тижні, да.
Да. Угу.
А в аеропорти, які приходять, теж в Польщі і...
Ми використовуємо, ми використовуємо Франкфурт і Варшаву.
Угу. Е, на рахунок того, що змінилося, у нас з'явився календар завантаження.
Угу, да.
Е, і, до речі, на, на момент виходу цього відео, скоріше за все, я надіюсь на це, у нас запрацює інтерактивний календар на сайті, де ви можете зайти, забронювати вантаж, е, ні, забронювати собі дату, місце в контейнері на відповідну дату, е, написати, скільки у вас там е, об'єм вантажу, і ми там відразу е, цю нішу відводимо тільки вам.
Місце.
Посилання буде в описі під відео.
Е, да, я б єдине, що дуже просила б відповідально ставитися до е, бронювання цього місця, тому що е, коли ви будете залишати е, бронь, е, то ми, відповідно, е, розраховуватимемо на те, що цей вантаж потрапить на наш склад вчасно під це завантаження і, відповідно, не будемо планувати інші якісь там вантажі в цей контейнер.
Я правильно розумію, що щоб вантаж завантажився, наприклад, у нас наступна відправка завтра, тобто, щоб він завтра завантажився, він повинен був приїхати в понеділок на склад.
Угу. Е, так, крайній термін вівторок.
У вівторок. Тобто за два-три дні він повинен бути вже на складі до того, як завантажується.
Е, да, все так, тому що через різницю в часі, якщо завантаження у четвер там, зранку, то список завантаження у китайців має бути там в середу вже ввечері. А для того, щоб ми сформували цей список завантаження, нам необхідно мати інформацію по всім вантажам Відповідно, в середу і бажано там вівторок ввечері, щоб ми фіналізували, що у нас на складі вже є, чого немає, можливо, клієнта є якісь там запитання додаткові по вантажу, тобто так, у вівторок вантаж прийшов і він не згоден з параметрами, або він засумнівався своєму постачальнику і попросив зробити ще фото, да?
Угу.
Тобто має бути якийсь зазор ще на додаткові оці опції, тобто там відкрити коробку, подивитися, перерахувати кількість штук в коробці, або доупакувати, можливо, клієнт хоче зробити додаткову якусь там обрешітку, або на палету скласти все.
Угу.
Тобто має бути оцей зазор часу хоча б там в добу на додаткові якісь операції з вантажем. Тому ми рекомендуємо нашим клієнтам доставляти вантаж не впритик в четвер зранку під це завантаження,
Завантажте мені, будь ласка, сьогодні.
Да, да, да. А все-таки там за там, добу-два дні, для того, щоб ми точно впевнилися, що в нас достатньо вантажів, що ми перевірили всі документи, в нас всі зобов'язання перед клієнтом виконані, і, і ми можемо спокійно вантажити в контейнер цей товар.
Угу.
Да.
Ну, ти сказала за те, що можуть виникнути проблеми з е, розмірами вантажу, що клієнт може бути не згоден.
Угу.
Чому це виходить така ситуація?
Да, дивись, треба розуміти, що є вантаж, є об'єм, який коробки займають, якщо брати довжину, ширину і висоту, да, а є об'єм, який займають коробки, коли їх всі разом поставити в яку, на якесь там місце.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що якщо в нас там сто однакових коробок, і вони е, щільненько там вантажаться, да, то простір між ними мінімальний, але він все одно все-таки є. І е, відповідно об'єм вантажу, якщо він стоїть там просто поруч, ми поставимо там три палети, то він буде трішки більшим, ніж якщо ми візьмемо сто коробок і перемножимо їх на ширину, висоту і об'єм і довжину кожної коробки.
Угу, угу, угу.
А якщо коробки різного розміру, то це збільшує ще е, простір між ними, тому що можуть бути ще більші відстані між коробками. Відповідно, е, коли склад отримує коробки на складі, він переміряє зазвичай площу і об'єм, який займає вантаж, ну, там, в контейнері. Да? Тобто ми ж маємо планувати саме завантаження контейнера, а не розуміти, скільки коробка займає, ну, тут, тут зараз.
Угу. Оце ми говоримо зараз про фактичний і про
Завантажений об'єм. Ну, тобто я, я навіть я не згадаю просто, як там є певна е, назва правильна, я не можу згадати, <laughs> як це називається.
завантажений. Угу. І нічого, це.
Тому, відповідно, виникають розбіжності в об'ємах, тому що постачальник зазвичай в packing list у вказує саме розміри коробок, а наш склад, він вказує об'єм які займають всі коробки.
Угу. Угу.
Тобто, коли ми приймаємо там десять палет, то зазвичай ми можемо переміряти палету і перемножити їх там на десять, да, якщо вони однакові. Якщо ці палети різного розміру, то ми можемо там переміряти кожну палету, додати цей об'єм, і він точно буде відрізнятися від даних в packing list у, тому що на палеті між коробками будуть оці, ну, там, пусте місце, плюс ще розмір палети, він забирає також певну площу.
Угу.
Ми маємо це враховувати, тому що е, якщо постачальник привозить вантаж на палеті, то ми будемо завантажувати його також на палеті. І, відповідно, ми маємо це враховувати в контейнері. Ми замість цієї палети не покладемо ніякий вантаж. Тобто ваш вантаж займає більше місця, аніж те, що вказано в packing list у.
Угу.
І по-чесному ми е, маємо рахувати ось цей об'єм, а не той, який вказаний там у постачальника. Звісно, що ми йдемо на зустріч нашим клієнтам і переміряємо е, параметри, якщо вони там дуже відрізняються, да, там глобально, наприклад, заявляли десять і приїхало п'ятнадцять, то, скоріш за все, там є якась там помилка, да?
Угу.
Або, скоріш за все, е, склад переміряв десять палет разом, <laughs> тобто там <laughs> протягнувши е, лінійку через усі палети.
Ну так, бери і тяни. <laughs> Тяни.
Да. Ну, так, так теж може бути. Е, відповідно, в цьому випадку ми кажемо, що об'єм має бути меншим, відповідно, переміряйте, будь ласка, тому що це занадто багато.
Угу.
Е, якщо різниця, ну, там, якісь пів куба на десяти кубах, то це є абсолютною нормою, тому що, так як я і казала, розмір палети, пусте місце там і так далі.
Угу.
Е, тому, е, якщо клієнт відправляє вантаж там завчасно, то в нас є час на те, щоб ці моменти вирішити, да, тобто переміряти, переважити, е, обговорити, узгодити. Тому що в випадку, якщо клієнт відправляє вантаж в день завантаження, і ми, ну, беремо на себе зобов'язання його все-таки загрузити в цей контейнер, то у випадку якихось розбіжностей клієнт стає заручником, ну, в якійсь мірі, да, тому що він вже не може забрати вантаж назад і відправити іншому постачальнику.
Угу. По факту він тоді їде наш на наступний тиждень.
Да, або ми його вантажимо, він їде у нас в контейнері, ми не можемо його назад вигрузити з контейнера, віддати клієнту.
Угу.
І клієнт у нас в заручниках, ми, виходить, можемо робити все, що хочемо. <laughs> З його, ну, тобто ми можемо диктувати будь-які умови, ну, там, грубо кажучи, да, тому що вантаж вже все одно у нас, він у нас їде, і це не дуже правильно. Я, ну, проти такого, і ми не е, хочемо користуватися такою безпорадністю клієнта в цьому випадку, тому е, завжди рекомендуємо, щоб був якийсь певний проміжок часу для того, щоб узгодити всі якісь там неточності.
Угу. Тому найкраще рішення в цьому випадку запитати у вашого менеджера, ну, як ви забронювали місце, і вам подзвонить менеджер, в нього запитайте, коли варто привезти вантаж на склад, щоб він точно поїхав в цю дату.
Да, тобто, якщо ви не впевнені в тому, що е, ваш вантаж встигає на цей контейнер, то ви там краще проконсультуйтеся дійсно з менеджером, що давайте краще, наприклад, там, на наступний контейнер.
Да.
Також необхідно враховувати, що навіть якщо у вас дата готовності вантажу Допустимо, понеділок, і ви думаєте, о, я потраплю на завантаження в четвер, то треба розуміти, що якщо ваша фабрика знаходиться на іншому кінці Китаю, і у вас доставка може зайняти там два-три дні, це також абсолютно можливо в межах Китаю, тому що територіально він дуже великий, то ваш вантаж прийде в найкращому випадку там в четвер, а то й в п'ятницю.
Угу. Угу.
І відповідно, ну, ви вже попадаєте в наступний контейнер, так? І тому треба ще також враховувати час доставки від виробництва, і це необхідно запитувати у виробника. Якщо доставку до складу організовує саме виробник, то тоді треба запитати, скільки ще часу займе доставка для того, щоб я попередив свого форвардера про те, коли буде вантаж на складі.
Прекрасно, на цьому тему планування можемо, в принципі, закривати. Е- і закінчувати на цьому відео. Прекрасно, мені здається, ставити крапку прямо на цьому місці. Про що будемо говорити в наступному випуску?
Враховуючи запит від наших клієнтів, я думаю, що буде доречно поговорити про поняття інтелектуальної власності, торгової марки, бренду, зрозуміти, чим вони від одного відрізняються, тому що багато хто плутає і думає, що це одне і те ж, насправді ні. Тому такий коротенький екскурс проведемо в цьому, для того, щоб коротко пояснити відмінності від цим усім.
Угу.
І пояснимо, що ми можемо возити, а що ні, з чим ми працюємо, з чим не працюємо, в яких випадках.
Так, супер. То пишіть в коментарях, якщо у вас є запитання по цим темам, а точно є, тому що в нас дуже багато запитів про те, возите ви бренди чи ні, возите ви електронні сигарети чи ні, і так далі. Дякую тобі, Настя, за те, що приділила мені час.
Будь ласка, було дуже приємно.
<laughs> Надіюсь, наступний випуск буде не через півроку. <laughs>
Я постараюся.
От, якщо ви хочете доставляти товари за кордон і шукаєте найкращий варіант, то переходьте за посиланнями під відео, там є наші контакти, дзвоніть, телефонуйте. Наші менеджери залюбки дадуть відповіді на всі ваші запитання. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Па-па.
Па-па! Ну все.
Я не дуже позитивна, я життєрадісна, але ти за двох.
<laughs> Я витягую це.